Всім привіт! Ще одне таке відео вдогонку запишу. Відео про мої ножі, так скажем, вони спеціально мною не куплялися. Вони якось так випадково нажилися під час мого збирання ножів інших. Ось. Тобто вони в мене є і є. Викинути, так скажем, не хочеться, але і користуватися ними я також не користуюся. І мова піде про ножі радянські. Ось. Перший ніж. Оце ось такий от ножичок. Двохпредметний. Отака така от дивнувата форма, така піратська.
Добрий день.
І добрий день.
Дайте еспресо. Що по грошам?
40 гривень, будь ласка. Дякую.
Дякую вам.
Смачного.
Дякую, до побачення.
Гарного дня.
Навзаєм.
Вибачте, будь ласка, робочі моменти. Так от, в мене в дитинстві був такий ніж схожий, по-моєму, з синіми обкладками. Ну, такий от сліпджойнт, ясно. Тут якийсь бакеліт, напевно, такий для шнурочка можна прив'язати. І два леза. Одне таке, одне таке. Навіщо ті два леза? Я ніколи не знав і зараз також не знаю. Ну, тобто, щось таке от зробили. Ну, він хоча б якось відкривається. Тут його можна взяти під ногтьовий такий зріз і його відкрити і щось з ним зробити. В принципі, можливо. Коштував вам він, якщо вам цікаво, 1 рубль 55 копійок. Тобто така от штука.
Такі ще є. Це з тою курочкою чи з петухом, то, по-моєму, якийсь там московський завод чи Павлівський завод. Точно не пригадаю, але коштував, бляха, 2 рубля 20 копійок. Ось таке незграбне лезо. Тут не менш незграбна відкривачка, яка дуже погано відкривається. І був штопор, але хтось його якийсь не зміг відкрити вино, хтось, напевно, був дуже розчарований і вирішив той ніж позбутися його. От. Я би теж, якщо чесно, його позбувся, ну, але так от в мене валяється просто як приклад того, якими не мають бути ножі. Тобто в радянській країні, країні, де запускали космічні кораблі в космос, там, танки робили, пушки, ракети, не могли зробити примітивної штуки, примітивного інструмента, яким би користувалися би мільйони людей, щоб він працював, щоб він був надійним, щоб він був зручним, щоб він був якісним. Оце от вічне чорне залізо, і його зверху покривали отим блискучим непонятно чим. Воно не відкривається, воно не працює. Тобто все через одне місце. Тобто є реально одиниці ножів, це тільки по ножам ми зараз говоримо, що зробили нормально, щоб можна було взяти і тими користуватися. І то прям такого хорошого я не бачив. Наприклад, та? Наприклад, така от сувенірна штучка, да? Це типу якби командировочний такий ножик. 100% я в ЕК, по-моєму, бачив такий схожий ніж. Це вони, напевно, підвкрали в ЕК. Ну тут все, це називається «зламай собі ноготь». Єдине, що тут відкривається, це вилка така от. Ну, тобто ви десь там поїхали і раз вилку ви зможете дістати з нього. Більше ви нічого з нього не можете дістати. Ага, лезо тут обломане. Вгадайте, що воно обломане, напевно, так діставали, що його зламали. Ну, не знаю. І коштувала ця вся радість, не знаю скільки. Ну, єдине, що добре було, що ціну ставили на виробах. Оце було цікаво. Такий от ножичок навіть латунний. Тут якась такий пластик, оленя вилили. Є штопор не зламаний, приварений, між іншим, мені здається, сюди він приварений.
Латунні больстери. Ну, хтось ним користувався прямо до кінця. Прям його дуже любив. Тобто ні, викинути не міг, тому що був дуже, напевно, дорог. Коштував він аж цілих 4 рубля. Ще щось відкрити можна. Ну, інструмент, бачите, звідки вкрадений. Це така відкривачка або коготь дракона, не знаю, може для самозахисту. Я шуткую, звісно. І вилочка така була, бачите, можна було якусь закуску на полюванні дістати або десь на рибалці. Також було і шило. Просте шило без ріжучої кромочки. Ну, але, між іншим, навіть щось відкривається. Напевно, це був якийсь більш-менш такий путній ножик. І гарно виглядав. І все відкривається вже через стільки часу. Ось. Для любителів грибів вони вирішили зробити ось такий ніж. Це теж якийсь помаор. Ціна, бляха-муха, 1 рубль 35 копійок. Грибочки вилили. Тут якісь теж знаки, не знаю, не зрозумілі, що там такі за полоски. От. І такі от лезо сюди завернуте, як коса. От. Таким чином вони думали, що от ніж потрібен саме для того, щоб той гриб якось там зачепити і витягнути. От. Ну, я не знаю. Може, хтось володів таким ножем і він, типу, дуже класний для грибів. От. Ну, я сумніваюся, що він класний для грибів. Він виглядає просто, просто жахливо. Такий ножичок, це чисто садовий, по-моєму, ножичок. Я пам'ятаю, у мене діда такий був. 1 рубль 35 копійок. Це там прививати дерева, по-моєму, щось такого плану. Ну, ви знаєте, цей ще такий більш-менш адекватний. Тобто якась зручна руків'я, якась форма леза. Звичайно, дуже товсто зведений тільки з одної сторони. Чомусь вони так вирішили. Звичайно, що тупий-тупий, це, напевно, новий ножик, ним ніхто не користувався. Тупий страшно. Не знаю. Поки ви його не нагострите, ви, звичайно, нічого не до дерева привити не зможете. І ні до кого. Ось. Ну, таке. Рубль 35.
Так, отакий ножик у мене був, тільки плашки були, по-моєму, чорні. Мені колись бабця дала 3 рубля. Мама ще, напевно, додавала, я пішов в спортивний магазин на Городоцький і придбав собі такого ножа. Він коштував 5 рублів. Тут пише 4,80. Я навіть не знав, що це там ніж для полювання насправді. Він мені просто подобався. Це було щось єдине таке, що мені хотілося. І, ну, звичайно, це не є якісний ніж, але в той час мені здавалося, що це вершина просто ножаробів. Ну і більш-менш все-таки тут інструменти відкриваються. Да? Тут є екстрактор, це я вже знаю зараз, що це екстрактор, напевно, для 20-го і для 12-го калібра, щоб з рушниці виймати гільзи, якщо вони не вилетіли самі. Лезо, вуглецева сталька, викрутка, напевно, шліцева, трошки обломана, відкривачка для консервів. І ну, таке шило, прям таке шило-шило. Іменно якісь дирки робити, отвори. Там в шкірі чи в чомусь такому, щось там зашити, прошити, не знаю. Ось, щось длубати. Таке прям небезпечне, гостре. Ну, без ріжучих частин, але ну, таке, напевно, робоче. Ну, оце отакий ніж, якийсь більш-менш. А, ну і штопор. Ну як? Штопор мусив бути. Не знаю, чи були в Радянському Союзі, правда, пляшки з корком. Це було дуже дороге, напевно, якесь вино. Зазвичай були пластикові корки. Ну, теж штопор і приварений. Отакий ніж в мене був. В нього був такий жахливий чохольчик дермантином. Це вже був, напевно, майже кінець Радянського Союзу. І я його носив на пояс, і він мені колись вилетів і загубився. В лісі ми з однокласником їздили в ліс, в Рудно, і я його загубив. Дуже, звичайно, це була трагедія для мене. Ну, але так сталося. Тобто це ще щось таке більш-менш подібне на кишеньковий ніж. Ну і, звичайно, вершина, я вважаю, це вершина ножової індустрії Радянського Союзу, це ніж білка. Білка. От. Ну, це, напевно, в мене навіть нікого в знайомих не було такого ножа. Я тільки чув, що десь в когось є такий ніж, що він краще, ніж всі ножі разом взяті. Цей ніж вже появився в мене там років, напевно, 7-8 назад мені подарували його. От. Ось така от білочка. Між іншим, в дуже хорошому стані вона. Бо я так бачив десь на OLX, там можна купити в такому поганому стані. А тут вона прям така Не знаю, ціна десь є на ньому, не бачу. Десь би мало бути, але не бачу. Отакий от ножичок. Теж вуглецева сталька тут, скоріше за все, воно покрито чимось таким блискучим. Така от цікава, тут на закльопочках, і через такі шайби воно пробито. Тобто, в принципі, люфт є, але такий не дуже сильний. Ну і ніж реально робочий. Тобто, реально серед всіх ножів, там, якщо б зараз мені серед них треба було вибрати, з чим там ходити, то може би і той би вибрав, в принципі. Ну, цей, так скажемо, на EDC, там, да, на EDC, якщо б до нього кліпсу, то це б був такий, типу, модний зараз ультралайт ніж. Хоча він не дуже ультралайт. 88 грам важить. Ну, але це все-таки щось таке подібне на ніж. Щось подібне. Звичайно, форма леза це цей шипфут, чи що це таке. Ну, теж вони десь, звичайно, форму леза підкрадали, видно, у шведів, в них там таке щось схоже було. Ось. Ну от, маю ще таку згадку про свою юність. От. Хоча в мене його не було. У мене було там декілька інших ножів. От. Мене питали якось в коментарях, там, щоб цікаво почути, як почалась моя там якась там ця ножеманія. Ну, ножеманія дійсно є. Ну, тобто, ну, мені от, люди діляться, не знаю. От є люди, які, навіть не люди, там, мужчини, та, чоловіки. От там не ніж, там щось показуєш, ну йому навіть не цікаво. Ну, то ти показуєш, от йому пофіг взагалі. Не знаю, там, йому щось інше цікаво, там одяг, там, блін, машини, там, ровери, там, ще щось. А ніж для нього не цікаво абсолютно. Не знаю. А є такі люди, що, ну, більш-менш там увлікаються, і є дуже багато людей, які строять себе дуже великих знатоків ножів. Вони там, понятно, у них там є ножі з клапанів там, паровоза, з пропелерів вертольота і та вся ерунда. От, там, з ртуттю, звичайно, як не кинеш, то кидається, і той ніж ніколи не тупиться. Є такий розряд людей. Ось. І є ножемани, які видно, що ти йдеш по вулиці, в тебе там кусочок кліпси видно, і вже хтось раз і дивиться, ага, а що ж там в тебе за ножичок такий? Ну, прикольно, типа. І от серед таких ножеманів, звичайно, прикольно, коли заходять до мене, такі є про що поговорити, є обмінятися якимось досвідом, показати свої ножички. Теж дуже цікаво, ти коли ножа ніякого не тримав, в магазині не прикольно дивитися ніж. Ну, звичайно, залежить від продавця, тобто як продавець себе поводить в тій ситуації. Коли він тобі дає, спокійно ти там розглядаєш, бо зазвичай продавець такий стоїть весь на шухері, він боїться, що він в тебе впаде, той ніж там. Ну, він не дарма боїться, насправді, ось.
Але так не подивишся. А коли з кимось спілкуєшся, він тобі показує ножичок, ти його нормально взяв в руки, подивився, як він виглядає. Ну, прикольно. Тобто зразу є якісь такі спільні теми для розмов. Ось.
Добрий день.
І вам добрий день.
Добрий день.
Ви зробите мені дві кави?
Зроблю.
Тобі еспресо?
Еспресо з двома водами.
Я не розумію.
Ну, на подвійній воді.
Американо вам. А, на подвійній каві чи на подвійній воді?
На подвійній воді.
Добре, зрозумів.
Ага, окей. А мені, будь ласка, просто еспресо. І чи у вас є Гватемала?
На жаль, Гватемала немає. Є Коста-Ріка зараз, є Кенія дуже хороша.
Кенія, я пам'ятаю, Ірана нема.
Нема. Коста-Ріка. Ну, дуже смачна кава.
Ну, давайте ми і спробуємо, якщо добре, додому візьму ще свій.
Зробити вам ту каву з Коста-Ріки?
Так. Да, ну, то каву буде?
Ні, я тут
Ви зробите вам, так?
У мене раз тільки 2000 видали.
Супер.
Ну так. Я це не знаю, це.
А, що ти взяла?
Чи все
Ну і що, що ти американо більше не п'єш?
Ні, я п'ю раз.
Це що ти там п'єш, я п'єш?
Один американський. Не сильно.
Ну,
Це
я все знаю.
Це ваш еспресо, це ваш допіо.
Я свою добре. Прошу порахувати.
80 гривень.
Угу. Мало води тобі? Ну, тобі треба було американо.
Ні, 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 мало.
Долити водички?
Ні, ні, дякую.
Ну, без решти, дякую.
Так, мало так.
О, стоп, ні. То стоп було. <laughs> То червоне я.
Бачиш, я сказала.
Або, слухай, дай мені спокій, я сам розберуся, що ти мені там. Дякую. Мало.
Вам як? Смачно.
Дякую. Мгм.